Вчені вже давно довели, що в основі всього світотворення лежить закодована інформація. Це є Слово Боже. Все створено Словом Божим і все тримається Словом Божим. І часто люди говорять, чому так все відбувається, стільки війн, страждань, стільки проблем в житті там і взагалі, стільки різних бід. Ми маємо зрозуміти, що основою у всього цього світу є Слово Боже. Бог створив цей світ своїм Словом, і коли ми відкидаємо Слово Боже, говоримо, що нам воно не потрібне, то і відбувається все, що ми бачимо, тому що без Слова Божого неможливо побудувати нещасливе життя, нещасливий світ, тому що це основа. Відкидаючи основу, відкидаючи Бога, відкидаючи Його Слово, ми отримаємо те, що ми маємо – божевілля, страждання, хвороби та війни. Потрібно вивчати Слово Боже та будувати своє життя на Слово Божому, тільки так можливо врятувати цей світ.